Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири і сьогодні оглядатимемо те, що трапилося напередодні на Бернабеу. А це був дебют Хабі АЛОНСО на посаді головного тренера Реала в рамках іспанської Ла Ліги. Із позитиву розпочав колишній тренер Байера із перемоги. Щодо негативу, нудний стиль Бланкос, завдяки якому вони зуміли здобути перемогу над Осасуною. З одинадцяти метрів пробив Кіліан Мбаппе, фінальний свисток зафіксував рахунок один нуль. Наскільки було складно зламати памплонський автобус мадридістам і чому Володимир Лисько вночі відмовлявся виходити і оглядати цей матч, ми якраз сьогодні і поговоримо. <laughs> Привіт, Володя.
Дуже складно було Реалу, майже неможливо. Привіт, Юра, вітаю, друзі.
А ти мені вночі написав, що я цю нудятину не буду взагалі писати.
Це страшне.
<laughs> Отже, сімнадцять сезонів поспіль, до речі, мадридський Реал не програє у стартовому турі Примери. І вівторок ввечері на Бернабеу команда Хабі АЛОНСО, як переконував сам наставник, виявилася не готовою до низького блоку Осасуни. Розповідав на післяматчевій прес-конференції Хабі АЛОНСО, що думав, що гратимуть в низькому блоці, і це стало для нього несподіванкою. І відверто Реал мучився, і нагадаю, якщо не враховувати у першому таймі удару МБАППЕ, коли м'яч просвистів поруч з стійкою, хто бив по воротах е- голкіпера Осасуни? <laughs> Всі захисники. Карерас, Хаусен і Едер Мілітао. І всі удари були за меж штрафного майданчика. От ключиків не могли підібрати до цього низького блоку.
І це доволі симптоматично, що найгостріші моменти Реала до першої паузи на водопій були якраз удари з тридцяти п'яти-сорока метрів від Хаусена, від Мілітао, але потрібно віддати їм належне, це були дуже хорошої якості постріли, коли Серхіо Еррері реально доводилося демонструвати свою майстерність і рятувати команду. Що такого запропонувала Осасуна, що страждав Реал і страждав я, коли цей поєдинок розбирав? Ну, по-перше, Алессіо Ліщі віддав данину старій італійській школі. Тренер, який у Сегунді з Мірандесом грав у досить таки веселий футбол, його команда чимало забивала, грала у яскравому атакувальному стилі, приїхав на Бернабеу захищатися. І його зрозуміти можна, ми не можемо звинувачувати цю команду у тому, що вона хотіла зберегти свої ворота на замку передусім. В Осасуни були досить чіткі наміри, і уже на стартових хвилинах гри стало зрозуміло, що вони будуть захищатися, як ти сказав, у низькому блоці, закривати простір, грати компактно і чекати на контратаки.
На контратаки вони, до речі, чекали довго, аж до тридцять дев'ятої хвилини поєдинку, коли Будімір пробивав поруч із ближньою стійкою воріт Куртуа. І мені здається, що це от вперше, коли бельгійський кіпер ось так трішки напружився, що реально йому доведеться вступати у гру. Але ні. Будімір, до речі, схожі моменти не тринькає ось так, як він це зробив на Бернабеу. Він зазвичай влучає у рамку воріт, але тут, вочевидь, ось вага відповідальності тиснула, тому що чи не єдиний епізод був в першому таймі, і він його ось так успішно змарнував. Що потрібно розуміти тепер з боку Мадрида, що нам запропонував Хабі АЛОНСО? По-перше, ми побачили деякі зміни у порівнянні з клубним чемпіонатом світу. Мадриду було дуже складно комбінувати на чужій половині поля, і саме тому вони збивалися на ось ці дальні удари захисників. Але ось тут у грі на м'ячі одразу відзначаємо, що Вінісіус та Браїм були тими футболістами, які відповідали за ширину в атаці, натомість Карерас і Трент, латералі, заходили всередину, формуючи такий собі п'ятикутник разом з Хаусеном, Мілітао і Чуамені. Останній, до речі, вже не сідав у нас в трійку захисників, як це знову ж таки траплялося на клубному чемпіонаті світу, коли він допомагав розігрувати і так далі, тому що тут банально ніхто не чинив тиску. Осасуна не пресингувала на чужій половині поля, тож Чуамені міг виконувати собі роль п'ятірки, розігрувати м'яч і так далі. Тим часом Арда Гюлер та Вальверде розташовувалися вище, ось там відкриватися, намагались принаймні в чотирнадцятій зоні, і це, Юра, було щось схоже на два три чотири один чи два три два три. Ось навіть такі схеми ми могли помітити. Оскільки <laughs> Осасуна знову ж таки захищалась п'ять три два, так, з п'ятіркою позаду, Мадриду потрібно було якимось чином шукати більшість всередині, і не в останню чергу якраз завдяки маневрам Карераса та Трента, які туди активно заходили, намагались бути мобільними і так далі. Але все одно, як виявилося, цього було недостатньо, тому що Осасуна грала компактно, Осасуна не дозволяла виконувати передачі між лініями, і вгадай, хто в цьому матчі у складі Реала був таким собі плеймейкером, який виконав найбільше прогресивних передач.
Феде Вальверде?
Ні, це був Хаусен, центральний захисник, який мав найбільше свободи якраз серед захисників, який постійно опинявся з м'ячем на чужій половині поля, який віддав дванадцять прогресивних передач, створив дві гольові нагоди, і навіть це ще не все.
Хаус?
Окрім просування м'яча, ми могли помітити епізоди, коли Хаусену вже осточортіло, що Карерас і Вінісіус не можуть нічого придумати на лівому фланзі атаки. Що він робить? Він відкривається за спину бразильцеві на позиції лівого вінгера. Чи може таке зробити Ілля Забарний?
Е, Ілля Забарний в збірній може таке зробити.
Скажи мені.
І занести м'яча, занести м'яча слаломом в штрафний майданчик. Але він, як Юхим Конопля, за спини півзахисникам не забігає. І е, я, до речі, у виконанні Хаусена не бачив цього в, в Борнмуті, зізнаюся. Або я просто неуважно дивився, що він за спини забігав вінгерам. І, можливо, це спровоковане, власне, бездіяльністю, безідейністю тих хлопців, яких ти озвучив раніше, які працювали на лівому фланзі мадридського Реала. Е, до речі, завірусилося відео в українських, в українському сегменті Телеграму із епізодом, як Вінісіус придумав новий фінт, коли він прийняв неподалік від бровки плече м'яча.
Спиною.
Та, і вже кажуть, що це е, просто якийсь неймовірний, <laughs> неймовірний фінт від бразильця. А
Вінісіусу було надзвичайно складно. Ось ти сказав, що він там і спиною м'яч приймав, але загалом в атаці він виглядав дуже...
чим я вже не пригадую.
Прошу?
Чи плечем я вже не пригадую.
І плечем, але загалом він дуже невиразно виглядав, бракувало йому підтримки, тому що Карерас, як я сказав, діяв більше ось всередині, туди заходив, і Хаусен розумів, що потрібно якось розвантажувати бразильця, тому що проти Роз'є і Бойома ну, він там буквально розлітався. Тому ось навіть такі е, пропозиції робив нам вже екс-центральний захисник Борнмута, і саме його після цього матчу хвалить найбільше іспанська преса, навіть не Кіліана Мбаппе, а саме ось молодого іспанського захисника нідерландського походження. І тут потрібно сказати, що Реал якраз ось цей лівий фланг атаки перевантажував, тому що там і Хаусен, як я сказав, з'являвся, і Карерас згодом частіше, і Арда Гюлер тоді сходив. А ось справа, ось там, де Трент, де Браїм, ну там було дуже сумно. Це люди, які діяли вузько, більше до середини, вони не давали ширини, і Трента Юра просто після цього матчу знищують провідні іспанські ЗМІ. Пишуть навіть, що він ризикує, ось ти мені теж про це говорив перед записом, і реально в Іспанії пишуть, що він ризикує втратити місце в основному складі, складі, що Карвахаль його може витіснити ветеран, якщо все продовжиться у тому ж дусі. Ну, якось Трент захопив.
Ну, власне, про це писали, про це писали не після поєдинку, а це було в прев'ю. Один із журналістів Кадена Сера, його звати Хав'єр Раєс, і він, власне, давав місяць британцю на те, аби він закріпився в стартовому складі Хабі Алонсо. Якщо цього не трапиться, то Карвахаль повернеться після просто надскладної травми. Людина відновилася і учора з'явилася на полі на Бернабеу і розповідав, що це для нього дуже трепетний і важливий момент. І от цей журналіст Кадена Сер стверджує, що якщо місяць не поки протягом місяця цього відрізку часу Трент не покращить свою гру, то він просто сяде на лаву запасних.
Юра, я не здивуюсь, Хабі АЛОНСО – це не та людина, яка буде з кимось панькатись, коли щось не виходить і так далі. Тим паче він це демонструє своїми замінами, він не, не Анчелотті, він не боїться замінити досить так рано, скажімо, Вінісіуса, і він складом жонглює, він постійно щось змінює. Знаєш, це не закостенілий фахівець, і знову ж таки, він тут не визнає авторитетів, якщо ти не виконуєш, не втілюєш його ідеї на футбольному полі, і тим паче граєш так, як Трент. Так? В захисника п'ятнадцять втрат, лише один точний навіс з семи. Слухай, людина приїхала з англійської прем'єр-ліги чи з чемпіонату Аргентини, як Мастантуоно. Ну, про що ми говоримо? Чи...
До речі, знаєш, коли ти мені цю озвучив статистику, бо я не заглядав на неї, це від Софаскор, так?
Так.
А, ну коли ти її озвучив ще перед записом, я здивувався, бо і думаю, о, це я нахвалив його під час клубного чемпіонату світу, що в мадридському Реалі ніхто до цього е, в попередньому сезоні не робив таких навісів, а коли Трент приїхав з А П Л, він закручував м'яча на дальню стійку і акцентовано е, комусь та відправлявся е, на голову. Але ти побачиш така кількість неточних навісів. З іншого боку, думаю, що просто не був стартових хвилин присутній на полі Гонсало Гарсія, бо він би свою, його голова шукала би ці м'ячі.
Але
Можливо, ймовірно, це лише припущення.
це лише припущення, але в ньому є доля правди. І тут йдеться не лише про навіси, але й про довгі передачі. В нього жодного вдалого лонгболу з чотирьох спроб. І це людина, яка фактично спеціалізується на навісах і на довгих передачах. Я не розумію, що з ним сталося. Перший матч у Ла Лізі, до речі, для нього був, може, це якийсь додатковий тиск, але він вже грав на клубному чемпіонаті світу, тому я не вірю, що футболіст з таким грандіозним досвідом міг поплисти, я не знаю, там перед вісімдесятитисячним Сантьяго Бернабеу. Хоча, знаєш, як в Іспанії говорять, це особливий стадіон, на ньому трапляються дуже особливі речі, і, можливо, в когось навіть тремтять коліна в таких футболістів, як Трент. І ось ти сказав, що... Але тут навіть про фізичну форму ще доводиться говорити, бо він жодного єдиноборства не виграв. Так, я розумію, в Осасуни є кому боротися, є кому вигравати дуелі, але все ж таки це Трента не виправдовує. І по ходу матчу потрібно було все ж таки ці речі підкоригувати Хабі АЛОНСО. Ми бачили, що він випустив Карвахаля, він освіжив ось той правий фланг, вийшов у нас новачок аргентинський Мастантуоно, і загалом вони почали виглядати краще, тому що Карвахаль з аргентинцем вже давали ширину, Мастантуоно високо, Карвахаль так само, і це все цікавіше почало виглядати. Зокрема, їм вдавалося вже розтягувати трішки ось цю оборону Осасуни, і так чи інакше підопічним Ліщі вже доводилося Не те, щоб доводилося, але вже з'являлися розриви між лініями і так далі. Ось те, що ти ще сказав про центр форварда у складі Реала, я частково з тобою погоджуюся, тому що реально Тренту не було на кого навішувати. Юр, скільки би ми не говорили про універсальність Кіліана Мбаппе, але він на позиції ось наконечника чист, чистої дев'ятки не почувається далеко, як риба у воді. Він все ж таки тяжіє до лівого флангу. І ми бачили, що після заміни Вінісіуса Мбаппе почав грати ліворуч, Гонсало на позиції центр-форварда, праворуч Мастантуоно, і все, усі там, де й повинні бути, і це вже виглядає значно цікавіше, хоча я б не сказав, що у Мадрида, крім з того пенальті, були якісь супер стовідсоткові моменти, коли вони там, знаєш, розкатували оборону Осасуни і могли забивати голи. Ні. Тому е, я думаю, що все ж таки, Юра, в цій парі таких борців за звання гравця франшизи Реала є один зайвий. От між Кіліаном Мбаппе та Вінісіусом, Вінісіусом, і мені здається, що зараз це депресивний бразилець. Ну він, слухай, після того, як йому не вручили золотий м'яч, людина просто повністю змінилася. Він перестав бути лідером, на мою думку, Реала, перестав бути протагоністом в атаці. Зараз це Кіліан Мбаппе, що і, зрештою, доводять цифри цього футболіста.
Ну, людина Пічічі взяла минулого сезону, і, якщо не помиляюся, з останніх семи е, забитих м'ячів на Бернабеу, п'ять, п'ять разів відзначався саме Кіліан Мбаппе. І хотів відразу перепросити е, під час нашого спілкування, в мене не від сорому червоне обличчя <laughs> за гру мадридського Реала, а щось із налаштуванням е, камери, але я точно знаю, що ви напишете під випуском, що алкоголік <laughs> веде або з бодуна, як традиційно пишуть в коментарях. Ну нічого, ми вже звикли. І, до речі, повертаючись до Трента Олександра Арнольда, я б хотів акцентувати на одному моменті, який мав місце у другому таймі, коли Абель Бретонес пробивав по воротах Тібо Куртуа. Ну, практично пробивав. От Трент просто забув про свого гравця, він його не помітив. Там, не знаю, скільки квадратних метрів було вільного простору, просто цього Бретонеса залишає, забуває про нього. І нагадаю, що коли англієць виступав за Ліверпуль, то і фанати червоних скаржилися на те, що постійно він не відпрацьовує в пресингу і просто гуляє по футбольному полю.
І Карерас, який діяв на протилежному фланзі, він виглядав набагато краще. В нього прекрасна сьогодні преса, він продемонстрував свою універсальність, що це людина, яка може і всередині грати, ось те, що він робив, і на фланзі якісно, і в нього там було декілька класних передач, ось таких черпачком, коли він на дальню стін, стійку, зокрема, навішував, і там теж Трент в підкаті намагався замикати. Тому зараз Карерас, Такий, знаєш, більше герой в Іспанії, ніж Трент Олександр-Арнольд, футболіст, латераль, про якого більше говорять і більше хвалять. І ось ти вже також навів деякі цифри Кіліана Мбаппе. Я ще додам, що Мбаппе в сімнадцяте вже у складі Реала забиває перший гол команди. Шість разів він допоміг зрівняти рахунок, розпочати камбек і врятувати очко. Ну, але загалом голи Мбаппе для Реала – це фактично синонім перемог. Ось сорок п'ять м'ячів, які він забив, розподілилися на тридцять три матчі. Мадрид виграв двадцять вісім поєдинків, два зіграв нічию, три програв, і ти знаєш, кому він програв ці три матчі. Звісно ж, Барселоні. І ще один, Юра, цікавий момент з Мбаппе. Давай ремарку, і тоді я.
Марко, просто коли я перед записом наводив слова, сказані Хабі Алонсо на після матчу прес-конференції, що в нас було замало часу до того, аби підготуватися до Осасуни, з зрозумілих причин, бо проводили, грали на клубному чемпіонаті світу в Америці, Сполучених Штатах Америки. І я тобі розповідав, що це якесь виправдання, а ти мені парирував, що насправді так і є. Просто не було е- часу, не було контрольних поєдинків і проаналізувати, як Осасуна грає, на відміну від каталонської Барселони, яка не брала участі в клубному мундіалі, і Гансі Флік мав час, аби краще підготуватися до старту нового сезону.
Абсолютно, в Барселоні був місяць на підготовку, вони могли повноцінно, так би мовити, підготуватися до сезону. Мадрид тим часом готувався у Штатах, були не дуже комфорт, комфортні природні, погодні умови, перепрошую, ми про це говорили, сонце і так далі. Зрештою, потім команда пішла у відпустку, повернулася, більшість часу готувалася на Вальдебебасі. В Хабі Алонсо було два з половиною тижні, і ось це якраз той момент, коли Барселона отримала перевагу над прямим конкурентом за чемпіонство. Ось таку неочевидно, начебто, на перший погляд. З одного боку, Мадрид заробив свої сімдесят мільйонів євро у Сполучених Штатах, а з іншого вони зараз, скажімо, менш якісно підготувалися, ніж каталонці до нового сезону.
І, друзі, до найважливішої інформації у цьому відео. Прохання доєднатися до важливого збору. Потрібна ваша допомога для хлопців та дівчат на Покровському напрямку. Моя колега Андріана Кучер, телеведуча двадцять четвертого каналу, талановита журналістка, збирає на розвіддрони для п'ятдесят дев'ятої бригади та роботизовані системи для двадцять п'ятої бригади на одному з найгарячіших напрямків на фронті. Ціль амбітна – півтора мільйона гривень. Я відкрив допоміжну банку і закликаю вас закинути по кілька гривень. Хто скільки може, сто, двісті, неважливо. І ви бачите на своїх екранах ку ар-код, переходимо за посиланням і допомагаємо хлопцям, бо без них, в принципі, ось це от відео, цей випуск на YouTube-платформі футбол двадцять чотири був би просто неможливим. Дякую.
Ну і цікаво, що вже після першого туру Ла Ліги Кіліан Мбаппе очолює у нас список найкращих дриблерів чемпіонату. У матчі проти Осасуни він виконав дванадцять спроб дриблінгу, вісім з яких були успішними. Найкращий показник для Реала за останні два сезони. У минулому лідирував Вінісіус, у якого було сім успішних спроб за матч. Ну і така ж кількість, власне, вісім вдалих дриблінгів у Ніко Вільямса у матчі проти Севільї, але Ніко зараз другий після Мбаппе, тому що йому знадобилося чотирнадцять спроб. Третій Ламін Ямаль, який феєрив на Балеарах проти Мальорки, у нього шість вдалих спроб обіграшу з десяти. Але тут, Юра, ще доводиться говорити про ось той пенальті неоднозначний, який заробив Мбаппе, тому що в Іспанії немає з такої одностайної думки, чи потрібно було там фіксувати одинадцятиметровий, і, зокрема, експерт Марки Павел Фернандес вважає, що Мбаппе домальовував, що саме він наступив на ногу Хуану Крусу, прибираючи цей м'яч під себе. Про це ж говорив наставник Осасуни після гри.
Чекай, але навіть дивися, от президент Осасуни, звати його Луїс Сабальса, сказав вже після матчу, що він погоджується, що там треба було призначати пенальті на Кіліана Мбаппе. Навіть президент <laughs> памплонців каже, що був пенальті. Було точніше.
Президент каже, що був, а наставник команди каже, що не був. От і розберися. Навіть якщо взяти опитування видання Марки, то там, я от дивився зранку, шістдесят тисяч респондентів уже майже було, і теж не все так однозначно, п'ятдесят на п'ятдесят п'ять на сорок п'ять розділилися голоси. Так? Тобто е, видання Марка, де промадридське, де більше фанатів Реалу якраз читають, вони не зовсім згодні з рішенням арбітра. І дивись, тут ми постійно отримуємо скарги Реал Мадрид ТВ, що там саме Бланко засуджують, що Барселона є таким собі фаворитом у рефері. Але ось Опта досить цікаві цифри нам навела, що починаючи з сезону шістнадцять сімнадцять Мадрид виконав найбільше пенальті у Ла Лізі з величезним відривом. У них вісімдесят п'ять ударів з позначки, у Барси на двадцять чотири менше, в Атлетіко на тридцять чотири.
І, до речі, щодо пенальті, нагадаю, що перед цим поєдинком Феде Вальверде запостив відео у себе в соцмережах, те, як він з своїм сином грався в м'яча в власному помешканні в будинку і <laughs> послизнувся на плитці. <laughs> Я думаю, що ти пригадуєш цей епізод. І сталося дуже фанати мадридського Реала, чи він буде готовий до матчу з Осасуною.
Угу.
А в коментарях, коли зайшов в соцмережі X, що пишуть, то зайшли, прибігли фанати Барселони і постили арбітрів Ла Ліги, які біжать призначати пенальті відразу за падіння <laughs> навіть вдома Феде Вальверде. Просто протролили, і це виглядалося дуже смішно.
І, до речі, щодо, знову ж таки, повертаючись до президента Осасуни Себальса, він чомусь не погоджується із рішенням арбітра вилучити Бретонеса, який, нагадаю, у другій половині гри зарядив ліктем у сонячне сплетіння в груди Гонсало Гарсії. Ну, це пряма червона картка. З чим сперечатися? З чим не погоджується?
Ну, мені теж так здається, трішки в груди, трішки в обличчя, доволі агресивно це зробив, відмахнувся, тому тут усі підстави були його вилучати. Головний рефері, до речі, не бачив цього епізоду, він більше стояв спиною до нього. І тут підказав четвертий арбітр, вони розібралися і, на мою думку, все ж таки вірно вчинили, так, що вилучили гравця Осасуни. Там був ще один такий контроверсійний епізод, пов'язаний з Дані Карвахалем. Дані, який досить агресивно поводився на футбольному полі, і навіть його фол проти гравця Осасуни порівнювали з моментом, коли він зазнав ось цієї жахливої травми у матчі проти Вільяреала, так? Е, там, намагаючись пробити по м'ячу, якщо не помиляюся. Зараз він дуже агресивно так врізав навіть не по нозі, по корпусу супернику. Арбітр чомусь закрив очі на цей епізод, і тут вже в Каталонії скаржаться, що знову ж таки десь пошкодували футболістів Реала, що Карвахаль заслуговував щонайменше на жовту картку за свої ось такі брутальні дії. Ну, але слухай, ми вже звикли, що він саме таким чином грає. І я би, Юра, ще хотів згадати про одного антигероя, Родріго. Не отримав жодної хвилини, знову не з'явився у нас на полі, розминався на бровці, там працював і показували вираз його обличчя, коли виходили такі гравці, як Гонсало, для прикладу, був він незадоволений. І, знаєш, я думаю, що це вже такий перший дзвіночок, що, можливо, все ж таки буде трансфер.
Ну і не могли журналісти не поставити запитання Хабі Алонсо, що із цим бразильцем, чому він не грає. І наставник Бланкос відповів наступне, що не робіть висновків по першій грі в сезоні і по єдиній грі в сезоні, і сказав, що начебто Родріго входить в його плани. Лукавить, як думаєш?
Ну, думаю, що, напевно, так. Просто не хоче прямо про це говорити, там, на передматчевих прес-конференціях і так далі. Але тут, очевидно, Юра, що Реал, можливо, навіть хоче позбутися Родрі... Родріго ще й тому, що цій команді дуже сильно не вистачає зараз ось такого футболіста, яким був Тоні Крос. Я, напевно, про це у кожному випуску говорю, коли ми розбираємо Мадрид. І в цьому матчі теж було помітно, що не вистачає футболіста, який би задавав тон цій грі, темп, який би ось цими невидимими ниточками керував командою. І не Хаусен повинен бути плеймейкером Реала, а ось такий футболіст, який був Тоні Крос. Тому, якщо вони зможуть продати Родріго, умовно кажучи, Манчестер Сіті там за вісімдесят-дев'яносто мільйонів євро, я просто впевнений, що вони вийдуть на ринок і будуть шукати грав-, гравця профілю Кроса. Ну, тому що вони не можуть грати з тим, що вони зараз грають, не може Хаусен розігрувати, не може Чуамені розігрувати, тому що ну, не для цього ці футболісти створені, так? Тому що тут є дуже великі проблеми в Хабі Алонсо, і Джуда Белінгема ще, як назло, немає.
Так, і немає просто сполучної ланки між захистом і е, півзахистом мадридського Реала. І тому, мені здається, це все не працює. І коли оцей з'являється блок, е, немає кому розрізати ці лінії і тонко зіграти, побачити е, якусь нестандартну комбінацію. Ну, це моя особиста думка як е, фаната. І, до речі, Володя, щодо статистики, <laughs> мене здивувало трохи. сімдесят один відсоток володіння е, м'ячем саме мадридського Реала, завдали вісімнадцять ударів по воротах, а показник ікс джі, якщо мені не зраджує пам'ять, лише один шістдесят сім. Ну, це дуже низько. А от, відповідно, в Куртуа <laughs> не було, в принципі, практично роботи протягом цього матчу жодного е, удару в ствір воріт від гравців Осасуни.
І це, Юра, якраз прекрасно ілюструє, з яких позицій, по-перше, пробивали гравці Реала, звідки ці удари були за меж штрафного майданчика, ось ці моменти, про які ми згадували, від Хаусена, від е, Мілітао, від Карераса, тому що Реалу було складно проникнути у штрафний майданчик суперника і з більш вигідних позицій вже наносити удари. Тут все пояснюється якраз ось цим компактним блоком Осасуни, про що ми вже з тобою розповіли, і про те, що знову ж таки немає кому ось цей м'яч е, у фінальну третину переадресувати. Так? От Тоні Крос був лідером якраз за передачами у фінальну третину попередніх сезонів.
До речі, Володя, на трибунах на Бернабеу була присутня Анастасія Луніна під час цього поєдинку проти Осасуни. І я її не випадково згадую, бо напередодні у себе в інстаграмі вона похизувалася подарунками, які зробив їй Андрій на річницю початку їхніх стосунків. І вони досить коштовні. Це бі ем ве ем два дві тисячі двадцять п'ятого року випуску, вартість шістдесят п'ять тисяч євро. І згодом з'явилося у сторіс зображення із тим, як Анастасія кермує цим автомобілем, продуктом німецького автопрому. І там був годинник такий швейцарський. Заглянув, перевірив, скільки ця марка коштує. сімдесят вісім, якщо не помиляюся, тисяч євро. Я не рахую чужу зарплатню. Андрій може собі дозволити, бо нагадаю, що в нього зарплата, згідно із новим контрактом, чотири з половиною мільйони євро.
Бруто чи не? Бруто?
Брут, брут, Юр, так.
І нагадаю, що наступний матч мадридський Реал проведе в Ов'єдо, а це колишній клуб Андрія Луніна. Але не варто сподіватися, що він з'явиться в основі, правда?
Але варто сподіватися, що фанати, вочевидь, влаштують йому теплий прийом, і навіть коли озвучуватимуть склади, вочевидь, Андрій буде на лаві запасних, і все ж таки я очікую на оплески, тому що його там люблять, шанують, він допоміг команді тоді зберегти прописку у класі, всі його пам'ятають, і навіть в це літнє трансферне вікно були чутки, що Ов'єдо знову цікавиться Луніним. Тому це своя людина для фанатів Ов'єдо, і знову ж таки має бути теплий прийом.
Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість оглянути іспанську пресу і також переглянути нудний поєдинок, дебютний е- мадридського Реала проти Осасуни. І нагадаю, знову ж таки, що це був перший матч офіційний в рамках Ла Ліги для Хабі АЛОНСО в якості наставника Бланкоса. Побачимося згодом на ютуб-платформі Футбол двадцять чотири. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі.